Ні, ні, то не то, що ви подумали, то просто був маркетинговий ход, що ви на це відео звернули увагу. А зараз я вам хочу просто розповісти, що ось ці диски ми отримали. Як думаєте, звідки? Правильно, там, де ви зараз і дивитеся, через TikTok. Це наш клієнт, наскільки я добре знаю, за кордоном, ще чесно не уточнив, звідки саме, але це не так важливо. Передав нам отакі диски на відновлення. Це, наскільки я розумію, Toyota. Toyota там буде старенька, щось там, ну, таке. Значить, це у нас є п'ять дисків. Це ціле колесо запаска. Тут у нас є три диски, такі ж самі ще. І четвертий диск на рихтувальному станку. Попередньо, перед тим, як диски відновлювати, фарбувати, там, ґрунтувати, пісочити, все те, ми їх провіряємо на геометрію, чи вони рівні. Бачите, що з цим диском? Чуть-чуть нерівний. Будемо відновлювати, тобто рихтувати, щоб геометрія була диска відповідна. Потім даємо їх роботу в піскоструй, ґрунт, фарба, лак і в колір. Ще теж, чесно, не пам'ятаю який, що буду з клієнтом уточнювати, по-моєму, буде сірого кольору. Хоча я б йому запропонував, чесно кажучи, зробити їх з алмазною проточкою, так як були от ось із заводу. Це виглядало досить класно, я думаю. Коли б отак проточив, чорний колір або темний графіт, щось таке, і виглядало б дуже гарно. Тому ось так соцмережі працюють. І хочете свої диски прислати, ще раз нагадую, неважливо. Прага, Брно, одним словом, Чехія, Польща, неважливо, навіть Германія, хоч звідки. Україна, всюди є наші люди, всюди їздять буси, передадуть, привезуть, все домовимо. А також не забувайте, у нас є опція ремонт шин, вантажних, легкових, спецтехніки, трактори, будь-що. Ось такі великі шини, ми це все ремонтуємо. Також можете привозити. Підписку на Profi Dan, Інстаграм, Тікток, Фейсбук, ми є всюди.